Для цього експерименту нам знадобиться олія, вода, сіль, ложка, харчові барвники та якась ємність, але бажано з кришкою. На чисту поверхню ставимо нашу ємність та наливаємо приблизно дві треті води. До нашої води додаємо олію. Вже виходить дуже гарно, але ми беремо харчові барвники та додаємо. Додаємо одну чайну ложку солі та легенько перемішуємо. Через те, що в мене не було кришки, я закрила зверху харчовою плівкою. Спостерігаємо за тим, що коли ми перевертаємо ємність, то олія залишається на поверхні води. Розповідаю, чому олія завжди залишається на поверхні води. Молекули води дуже щільні, їх багато. В одній склянці води більше молекул, ніж всіх зірок на небі. У олії молекул менше, вони з'єднані не так щільно. А це означає, що якщо ми візьмемо однакову кількість води і олії, то в воді молекул буде більше, а в олії менше.